Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і сьогодні хочу вам показати весь процес створення будинку. Саме створення будинку, тому що даний реальний приклад, він побудований по моєму проекту, він побудований за допомогою моїх будівельників, і ми вели цей процес повністю до самого завершення, до закінчення оздоблювальних робіт. І, по суті, можна сказати, що це був створений будинок під ключ в Київській області. Ще чим особливий даний проект, тому тим, що я клієнта по даному проекту відношу до першої категорії готовності до проектування. Що це значить? Це ті категорії, що я вам зараз назву, я їх придумав сам. Ну, сам так визначив протягом всього там періоду проектування, так визначив клієнтів. І так, що таке перша готовність клієнта до проектування? Це коли клієнт до мене приходить, ну, сам клієнт вже розуміє, що він хоче жити за містом, він може навіть мати в наявності вже ділянку будівельну, чи якусь по спадщині, яка йому досталася, чи він просто її вже купив раніше. Але він не знає точно, не може визначитись точно з кількістю навіть самих приміщень, які йому потрібні для того, щоб проживати в будинку. Він знає, що йому потрібен будинок чи для постійного проживання, чи для того, щоб приїхати там на тиждень, чи тільки на вихідні, для періодичного проживання. І це є перша стадія клієнта. Друга стадія – це коли клієнт знає кількість приміщень, які йому потрібні, знає вже приблизну площу, яка йому необхідна. По кожному приміщенні він може надати мені вже якісь коментарі. Наприклад, там в котельні повинен бути такий-то котел, я би хотів там два чи три джерела опалення. Наприклад, спальня кімната має мати свою гардеробну, і там в гардеробні має бути, наприклад, велике дзеркало і такий-то шкаф стояти. Кухня має, нам подобається така-то, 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 такі варіанти. Це друга стадія клієнта готовності до проєктування. Третя стадія готовності клієнта до проєктування – це коли клієнт приходить вже зі своїм плануванням, яке він нарисував вручну, там на міліметрові аркуші, чи він взяв просто якусь доступну програму графічну і в ній відтворив своє бачення свого планування. І ми вже потім працюємо з цим плануванням. Також може відноситись до другої або до третьої стадії клієнт, який знайшов в інтернеті планування, яке йому подобається, або навіть кілька планувань, і потрібно з цих планувань скласти одне. Це теж друга або третя стадія готовності клієнта. Ну і четверта стадія готовності клієнта – це коли клієнт попрацював з іншим архітектором, він йому створив планування і фасади, тобто вже є в нього ескізний проєкт, створені е, ці об'ємно-планувальні рішення, і він приходить до мене чисто за створенням вже архітектурних вузлів і конструктивного розділу проєкту. Від стадії готовності самого клієнта це впливає на вартість самого проєктування, тому що, відповідно, якщо клієнт першої стадії готовності, то проєкт буде дорожче коштувати, тому що ми багато часу тратимо на варіантне проєктування. Ми один, другий, третій варіант розглядаємо. От як було в даному випадку. Клієнт прийшов, в нього вже було бачення того, що він хоче жити за межами своєї квартири, на на земельній ділянці за Києвом. І він знав вже точно, що це буде будинок періодичного проживання. Тобто він в ньому не буде жити на, на постійній основі, тому що дітям потрібно в школу ходити, це напряжно їх кожен день возити з села, а школа знаходиться в Києві, наприклад, і так далі. Було розглянуто, ви зараз бачите от папки вісім варіантів планування, але в кожному з цих варіантів планування є ще варіанти підпланування. Я не буду зараз завантажувати вам з кожною із планувань, тому що це вам нічого не дасть корисного. Але ви повинні розуміти те, що ми дуже довго з клієнтом працювали над двохповерховим будинком. В результаті ми надали кілька, я йому надав кілька варіантів одноповерхового будинку, і він зрозумів, що йому краще будувати одноповерховий будинок. Також він отримав і приблизну вартість плюс-мінус десять відсотків вартість будівництва коробки будинку на момент будівництва. І він вже міг прийняти рішення відносно свого кошелька, свого бюджету, чи він потягне такий варіант, чи він потягне такий варіант. Одноповерховий варіант в нас при однаковій площі вийшов, там приблизно, точно не пам'ятаю, десь на п'ятнадцять відсотків дорожче, чим двоповерховий варіант будинку в даному випадку. Але все ж таки клієнт зупинився на одноповерховому варіанті будинку. Сам будинок, давайте ми розглянемо, включу вам візуалізацію. Так от виглядає будинок зі сторони тераси. У нас є велика ділянка, досить велика, там, по-моєму, двадцять п'ять соток. І на тій ділянці ми розмістили цей проект. Давайте розглянемо коротко планування. Це вже планування фінальне, загальна площа складає сто вісімдесят п'ять квадратів. На даний момент будівництва, коли ми будували цей будинок, вартість коробки нам обійшлася в шістдесят тисяч доларів. Це було тоді. Це враховуючи навіть те, що в нас була клінкерна фасадна цегла. Я рахую, що це на даний момент така площа, це зовсім недорого, але вже тепер, на жаль, воно буде дорожче. І так, в нас саме планування складається з слідуючих приміщень. Ми заходимо в будинок, попадаємо в просторий досить тамбур. З тамбура в нас є вхід в гараж, з якого ми можемо попасти в котельню, і з котельні вихід на вулицю. Це те, це те, що стосується таких технічних приміщень. Також з технічних приміщень у нас є одна кладовка будинку і є кладовка, яка виходить на кухню, яка використовується чисто для кухні. По коридору ми проходимо в будинок, в нас є гостьовий санвузол, де ми можемо зайти помити руки, потім основний санвузол, дві дитячі спальні, спальня господарська з гардеробною кімнатою, і наліво в нас окрема зона, це кухня, столова і вітальня з виходом на терасу. Зараз ми з вами пройдемо ще швидко по, по, по візуалізації в самому будинку, а потім я покажу вам ще візуалізацію вже реальну, де ми проходимо, на жаль, ще не з кінцевим фінішним оздобленням, а тільки по коробці. Ну, теж це вже кінцевий варіант. І так, давайте обійдемо кругом будинку, подивимося, як він виглядає. Стіни будинку у нас газоблок Д чотириста чотириста міліметрів, плюс повітряний прошарок три, три, не пам'ятаю, три чи чотири сантиметри, і плюс фасадна клінкерна цегла половинчата шістдесят п'ять на шістдесят п'ять на двісті п'ятдесят міліметрів. От ми можемо побачити тут у нас вихід з котельні, це що я вам показував на плануванні. Два вікна з дитячих кімнат, вікно з гардеробної кімнати, вікно з вітальні. І ми з вікна вже при візуалізації можемо побачити реальну картинку, ту, яку ми будемо бачити в е, своєму житті. Тобто я повністю відновлюю ситуацію навколо будинку, щоб клієнт міг максимально точно прийняти рішення. Тепер ми заходимо в сам будинок. Е, зайшовши в будинок, ми попадаємо, звісно, в тамбур. Тамбур досить просторий, є шкаф для е, верхнього одягу, є пуфік для того, щоб сісти, перевзутися. Оце у нас двері в гараж з теж шкафом окремим. Наприклад, вам якісь там грязні речі треба оставити. Заходимо в будинок і заходимо відразу в зону кухні, столової, вітальні. Це в нас кухня з дверима в кладовку, коридор, який йде в спальну зону, і сама вітальня. Можете дивитися на плані, тут на мене бігає такий синій кружечок, який показує, де ми в даний момент знаходимося. Це я виконую для того, щоб клієнт максимально точно міг прийняти рішення і зрозумів сам об'єм внутрішнього простору. Заходимо в гостьовий санвузол, він у нас невеликий, душова кабіна, унітаз і раковина, все таке мінімально необхідне. Я дизайном не займався, це я розклав, розставив мебель і сантехніку чисто для того, щоб можна було відчути плюс-мінус об'єм приміщення. Дизайнер по бажанню потім працює окремо, я не дизайнер і цим не займаюся. Це дитяча кімната. Так, проходимо далі, трошки промотаю. Так, промотаємо трошечки. Заходимо в другу дитячу кімнату. І з дитячої кімнати ми переходимо вже в господарську спальню з своїм, своєю гардеробною кімнатою. В господарській спальні у нас знаходиться двохспальне ліжко, відповідно, місце під телевізор і зона самої гардеробної кімнати. І виходимо на вулицю через оце вікно. Тераса теж підбирається відповідно до способу її експлуатації. Якщо на терасі ви хочете поставити і стіл для того, щоб сіла вся родина, і для того, щоб можна було поставити, наприклад, такі от білі, ви бачите, тут стоять білі сидіння, це для того, щоб ви могли просто не за столом, а сісти собі в зручне крісло і почитати газету, чи просто помилуватися заходом сонця, наприклад. Тому зона самої тераси теж визначається не з потолка, як кажуть. Так, тепер покажу вам в реальності, що в нас вийшло. Так, заходимо в фотографії.
Так, фотографії, де в нас є вже відео. Так, тут якесь відео. Зараз подивимося, що це за відео. Не хочу відкривати. Попробуємо відкрити другим програвачем. Зараз, зараз. Другим плеєром. Так. От. Це так виглядає будинок сам в, вже в реальності, коли ми його, коли ми закінчили роботу над самою коробкою. Тут низький цоколь. Всього одна сходинка. Більше не потрібно, тут ґрунтові води далеко і немає смислу переживати. Так, це у нас з будівництва і оце, по-моєму, у нас тур. Тур по будинку. Оце тільки ми закінчили класти фасадну цеглу. А, ні, ні, це ми вже цеглу поклали. Ми просто тут вели стіни паралельно з газоблоком. Бо сам будинок збудований в сімнадцятому році. Проект починався, починав виконувати я проект в, на початку шістнадцятого року. Так, отак у нас виглядає всередині будинок. Тут нічого такого вам інформативного я не розкажу. Просто покажу, що максимально все відповідає тому, що ми проєктуємо. Ну, відповідно, якщо ми проєктуємо і будуємо, то результат фінальний у нас максимально схожий на результат проєктний. Зараз ми знаходимося в зоні вікна у вітальні. В нас, по-моєму, це вікно коректувалося вже під час будівництва. Коли ми вже звели коробку, то клієнт сказав, що йому хочеться більш нижче вікно по підвіконнику, тому ми його тут, по-моєму, опускали. Тобто такі коректування абсолютно нормальні, без проблем це виконуємо. Так. А, так, так, так. Вартість даного будинку на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки складала, складала, зараз вам скажу, шістдесят тисяч доларів. Пам'ятаю, точно коштувала коробка і, по-моєму, коло ста тисяч доларів нам вийшло повністю з, з облицюванням, вже, вже з внутрішнім оздобленням будинку. Точної цифри по оздобленню не скажу вам, бо трошки інша бригада виконувала, але теж під нашим контролем, а от по коробці точно це було тоді шістдесят тисяч доларів. Зараз такий будинок вже буде коштувати значно дорожче коробка, тому що матеріали подорожчали до війни один раз і потім після початку війни подорожчали ще раз. Тому це були такі великі скачки. А до того вони дорожчають там приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків кожен рік матеріали і робота стають дорожче, дорожче, дорожче.
Скільки коштує зараз такий будинок, я вам скажу чуть пізніше. Ми зараз порахуємо кошторис на, вже по реальних цінах на один з будинків, і я вам озвучу цю цифру. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Також, друзі, нагадаю, що в мене є Patreon аккаунт і є спонсорство каналу, де ви можете отримати додаткову інформацію, детальну, технічну, конструктивну. Зайдіть в спільноту мого каналу, і ви там можете знайти те, що є, які відео я додав саме в, для патронів і для спонсорів мого каналу. Замовляйте проект, якщо вам потрібно. Якщо вам потрібно будівництво, теж звертайтеся, підберемо майстрів, проконтролюємо, організуємо, все зробимо на вищому рівні. Всього вам найкращого, до побачення.